Привіт усім! Продовжую TikTok з машини. Якраз як хтось любить, хтось не любить. <laughs> Е, в общем, я скажу, для того, щоб правильно е, відписувати якісь відео, щось робити, ти повинен бути в більш спокійному вигляді, більш спокійному стані записувати. Не просто те, що тобі захотілося, ти записав там по написаному, по бумажці, а якось брати інформацію з потоку, там правильно, щоб тобі правильно підказували. Тоді треба, щоб тобі ніхто не заважав. Саме в цей час в машині, коли буває, я сама їду, мені ніхто не заважає. Тому я і пишу. Це одне. По-друге, чи взагалі треба колупатися в прошлих життях, чи взагалі треба колупатися в кармічних боргах. Дуже багато там і за аборти кажуть, і за все, і виставляють такі, набирають кучу переглядів. Я вам скажу, якщо ви спокійно живете і ви розумієте, що вам комфортно, то, в принципі, можна дуже сильно і не чіпати себе, тому що якщо ви почнете колупатися, то це вже е, буде невозвратний такий період. Тобто вже все. Якщо ви вже туди полізли, ви повинні розуміти, чи в навчання, от ми коли з дівчатами вже починаємо навчатися, навіть якщо вони одну ступінь отримають, то вже все, вони процес запустили енергетичний, і вже ви почали процес очищення своєї карми, підняття кармічних процесів прошлих життів, вже все, назад дороги вже ніяк не буде. Ви себе засвітили для Вселенної як людина, яка хоче розібратися. Навіть якщо ви чуть-чуть чогось почали, значить все, <laughs> капець. Ну, але це вже, ну, якби, це повинно бути для вам, для вас вже життям. Може, якщо людина буває звертається, думає, що от, блін, вона звернулася, їй легко, і в неї так життя і поперло, і все, і воно прекрасно. Значить, був момент в її кармі прописаний, що їй допоможе людина, і все, і далі вона почне своїм життям. Не всім людям треба розбиратися зі своїми програмами. Комусь треба відпрацювати, комусь треба відмолитися, комусь треба, як ми, навчати, вивчати, допомагати людям, а комусь не треба, комусь треба е, красиві, я сьогодні купила, до речі, красивий зефір робити, е, і це саме це істинна природа людини, і це прекрасно. Тобто вирішіть для себе, чи ви хочете духовністю займатися, чи ні. І тоді вже чітко. А, або якщо ви хочете і там, і там, і там, і там, так не вийде. Тут чи ти ступив туди ногою і вже все, або не ступати взагалі, якщо є сумасшедший страх.